Чекали? Я тоже нет. Так, всім привіт, друзі, з вами я, Данік Пупсик. Сьогодні будемо распаковку делать. Ну, понятно, що распаковку. Так, давайте у нас перший йде. У нас это пікні паличка. Тепер я буду тикати. Так, тут уже спойлер. Так, мені ще поклали таку от листівочку в подаруночок. Сподіваюсь, вам сподобався. Сподобається цей подарунок. Ваш друг. Боже, перший раз тебе бачу, друг ваш. Такий чехольчик sister. Моя sister. Ой, а чого він відкритий? А, ну ладно. Такого чехольчик. Мені він, ну, якісний чехол. Це посилка з Temu. Temu. Так, далі. У нас іде такі для Анни. Я їх відкривати не хочу, тому що я їх не, не складу і все, і пропало все. Так, дальше такие плакатики, и тут еще ожерелье и всякое такое, и колечко. Погнали. Давайте перше у нас ідуть плакатики. І розберемося. Так. Показуємо перший плакатик. Такий от. Такий. Ну, мені такий стиль Charli X C X, мені нравится. Такі от і такі от. Ну, чогось вони такі одинакові. Ну, я хз, чому, ну вони чогось мені такі одинакові. Так, тепер як їх запихнути обратно, щоб не порвати упаковочку. О, блін, накаркав. Складу их потом, но не сейчас. Хе-хе-хе. Блин, накаркал просто. Я порвал упаковочку від цей, від плакатиків. Ну ладно. Давай тепер, е, давайте тепер перше ожерелье. Вау! Просто подивіться, як оце гарно. Просто реально гарно. Таке ожерелье. Ну, вроде буде нормально смотреть. Я вже придумала, під який лук, коли воно їхало. Дві неділі чи три? Ні, дві. Да, дві. Тут. Таке от. Ожерелье просто бау, пушка, вау. Так, його поки що поставимо на місце. Дальше у нас іде ще одне ожерелье. Просто, ну, под байку подойдет классно, реал. Просто подивіться на оце от. Як класно, ну, ну воно дуже гарно вроде. Дуже якісне. Типу, воно як реально срібло якесь, чесно. Даже даже колечки, колечки, кольца з Temu дуже якісні, мені дуже подобається.
Так, надуваем пакетик воздухом и идем дальше. Дальше у нас тут браслетик і колечко ще одне. Під одне ожерелье теж підійде у мене ото. Перше, яке я розпаковував. Таке колечко дуже підійде. Боже, от світло. Таке колечко дуже класно буде. Та такий браслет прям під мою, під розмір моєї ручки. Вот. Типу, ну. Мені нравится. Мені нравится. Ла-ла. Оп, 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 оп. І останнє колечко у нас таке от дуже гарне. Під ту цепочку з, з чим-то там, з лезвием. Вот. Дуже гарне колечко. Дуже таке якісне і дуже таке гарне, реально. Ну, ну, мене переповняють емоції, як це гарно, як це естетично. Хочу всім сказати пока. О, я же вам плакатик не показал Билли Айлиш. Блин, что я говорю пока? Показываю. Вау! Вам показывать или нет? Я не знаю. Дуже гарно. Просто подивіться. Ну, це просто slay. Розумієте? Тепер мені яке. Просто. Причому воно дуже якісне таке, воно не прям як оцей, як бумага. Воно якесь типа тканини, але не тканини, розумієте? Ну. Так, все вроде показал. И теперь мы показываем. Всем пока!